Важко сказати, у кого сьогодні більше свято – у випускників чи у викладачів. Що важче – навчатися чи навчати? Мабуть, те й інше потребує немалої душевної сили і потягу до знань. Але професія викладача вимагає ще одного виняткового вміння – відчути кожного студента як свого рідного.
І саме такими, Ілля, є й наставники наших сьогоднішніх випускників. Під бурхливі оплески ми запрошуємо на сцену професора кафедри міжнародних відносин і суспільних наук Сергія Олексійовича Білана,
Доцента кафедри міжнародних відносин і суспільних наук Богдана Павловича Грушецького.
доцента кафедри міжнародних відносин і суспільних наук Наталію Борисівну Кравченко,
Доцента кафедри міжнародних відносин і суспільних наук Олену Михайлівну Кропивко.
кандидата історичних наук, доцента кафедри міжнародних відносин і суспільних наук Вікторію Олексіївну Хвіст,
Старшого викладача кафедри педагогіки Лідію Миколаївну Чередник.
асистента кафедри педагогіки Павла Петровича Андрусика,
Асистента кафедри журналістики та мовної комунікації Анну Володимирівну Ждамарову.
від кафедри психології кандидата педагогічних наук, доцента Людмилу Миколаївну Омельченко,
Доцента кафедри соціальної роботи та реабілітації Людмилу Анатоліївну Чекаль.
асистента кафедри соціальної роботи та реабілітації Руслану Миколаївну Білик,
Старшого викладача кафедри соціальної роботи та реабілітації Каріну Олегівну Федченко.
старшого викладача кафедри романо-германських мов і перекладу Валерія Анатолійовича Лашкула.
Від кафедри романо-германських мов старшого викладача кафедри іноземної філології і перекладу Світлану Адамівну Москаленко.
Напутнє слово проголошує наставниця групи С Р дев'ятнадцять нуль нуль два Б Руслана Миколаївна Білик.
Доброго дня всім, всьому студентству, випускникам, батькам, викладачам. Я сьогодні стою на цій сцені вперше з грудня дві тисячі тринадцятого року, з дня мого випускного. З того часу дуже багато всього помінялося.
У студенток не такі яскраві зачіски, і дуже багато всього змінилося в нашій країні. Ми позбавилися мішури, позбавилися дуже багато чого і набули дуже багато вартісного. Е, я поки що не, не доцент, не професор, тому сьогодні зі шпаргалочкою. Я ще з того покоління, яке писало шпаргалки від руки, а не копіпастило, так? Е, тому прошу. Е, я рада сьогодні бачити вас усіх. І мої студенти сьогодні казали про те, що як класно бачити всіх, бачити всіх у цьому залі, тому що найцінніша валюта зараз – це і найцінніша розкіш – це живе спілкування. І я рада, що ми сьогодні з вами так класно поспілкувалися. Чотири роки, чотири роки вашого навчання, на які випало все те, що зазвичай людям е, доводиться тільки в книжках читати або бачити десь у фільмах. Ви пройшли цей квест від е, перших півроку очного навчання, потім карантин, потім, на жаль, війна. Але ви витримали, ви змогли, ви пройшли цей шлях і попри все сидите зараз у цьому залі. Ви отримали дипломи, Бог був милостивий, університет лояльний, ура! Моїй дев'ятнадцять ес ер дев'ятнадцять два нуль два б. Це був цікавий шлях. Ви впали мені на голову і в серце посеред другого курсу. І я намагалася завоювати вас, а ви підкорити мене своїм правилам. Ви показували мені, як майстерно можна уникати роками вивірених педагогічних впливів. Разом ми опановували мистецтво прокрастинації, мистецтво домовлятися, вести баталії, ставити ультиматуми і нарешті дійшли до того, коли розуміємо один одного з півслова. Дякую вам за це. Я ніколи не забуду нашого жвавого чату в Телеграмі з нашими кружечками, голосовими повідомленнями, плюсиками, голосуваннями і, звісно ж, обговореннями найважливіших для вас речей. Цей чат був живий в перші дні повномасштабного вторгнення. Ми підтримували одне одного, ділилися враженнями, створювали меми. І саме в той момент я зрозуміла, як сильно я пишаюся кожним із вас.
Тими, хто волонтерив на вокзалах, тими, хто шукав ворожі мітки, тими, хто запитував мене: Руслана Миколаївна, а ми точно тепер фахівці соціальної роботи, бо ми там ДВРГшників затримали, там е, всі справи. І я вам казала: точно, ви робите абсолютно важливу і класну справу. Е, мені трішки щемко від того, що ви не отримали сповна той, того студентського життя, яке би мали, яке було в мене тут, на цій сцені, тут, у цьому корпусі і в цьому університеті. Але всі ці люди, які стоять на цій сцені, і ті, хто ще сьогодні е, поза е, картинкою, ваші викладачі, вони робили максимум для того, щоби ці студентські роки вам запам'яталися. І робили максимум для того, щоб у ваші голови студентські закласти ті знання, за які зараз веде таку сильну боротьбу наш університет, зростити нове покоління, класне, спрагле і натхненне. Ну і, звісно, всім випускникам, які тут сьогодні в цьому залі. Якщо ви захотіли жити милим і спокійним життям, ви народилися не в ту епоху. Видихніть. Прийміть це і беріться до діла. Як у нас кажуть, маємо, що маємо. Та попри все те, що вибиває ґрунт у нас з-під ніг, я вас прошу, не зупиняйтеся. Будьте відважними, мудрими, амбітними і відкритими до світу, який так багато вам пропонуєте. Не ставте собі обмежень, не обвіжуй-, не обвішуйтеся словами «не можу», «це не для мене», «я не потягну», «я не досягну». Прагніть, мрійте і досягайте. У мене є мрія. Я коли виросту, я хочу е, брати у вас автографи, брати у вас інтерв'ю і розказувати всім, яких класних студентів я навчала. Дякую вам за вас.
Від імені випускників до слова запрошуємо Софію Сальник і Олександра Олексєєва.
Вітаємо усіх! Шановна і улюблена Інна Миколаївна, шановні заступники е, та гості. Е, Тішимось, що маємо можливість е, подякувати всім тим, хто нас навчав, е, всім тим, хто виховував і робив усе можливе, ну і неможливе для того, щоб ми стали молодими, перспективними фахівцями та спеціалістами.
Обіцяємо не підвести вас і досягти успіху, прославляючи наш славетний університет і елітний факультет. Дякуємо кожній кафедрі та кожному завідувачу, кожному куратору за допомогу і за настанови. Томас Едісон писав: більшість невдах – це ті люди, які не зрозуміли, наскільки близькими ви, вони були до успіху. Тому, звертаючись і до нас, до випускників, пам'ятайте, що завжди йдіть до кінця, адже ніхто із нас не вартий зватися невдахою. Звершайте гори, добивайтеся успіху, прославляйте себе і прославляйте Україну. Беріть себе в руки і завжди, коли буде момент, коли вам хочеться їх опустити, пам'ятайте, ви найкращі, ви не варті опускати руки. Беріть від життя максимум і підтримуйте один одного в починаннях, бо підтримка – це архіважливо.
Чотири роки – це насправді зовсім небагато часу, але ж як багато змін відбулося. Змін як хороших, їх справді було багато, так і, звісно, дещо поганих. Всупереч того, що ми пережили надзвичайно багато потрясінь, ми стали свідоміші, ми стали мудріші та сильніші. Всі чотири роки навчання запам'ятаються кожному з нас по-різному. Комусь вони запам'ятаються безсонними ночами над безкінечними конспектами. Комусь вони запам'ятаються життям в гуртожитку чи прогулянками в ботанічному саду, а комусь, звісно, повільним інтернетом під час зум-пари. Так чи інакше, ми точно запам'ятаємо цей час назавжди. Ми насправді дуже цікаве покоління. Ми першими не просто познайомилися з Telegram, Viber, Webex та Zoom, ми стали з ними на ти, ми стали з ними кращими друзями. Дехто з нас першими зустрів повномасштабне вторгнення фактично за навчальними столами в нашому студмістечку. Ми боялися, ми губилися, ми не знали, що робити, проте ми оговталися. І ми тут, всі разом. І справді шкода, що вже час прощатися з цими часами. Ми хочемо сьогодні наголосити, ми хочемо, щоб ви пам'ятали, ми – це майбутнє цієї країни. Наше знання – це те, що є і буде її підіймати, це те, що буде її відбудовувати. Тож залишаємося разом з нашою країною. Ідемо до кращого життя саме тут. Ми тут потрібні. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі наші випускники, ми дякуємо всім, хто до кінця, до завершення перебуває в стінах цієї чудової зали, адже на нас чекає ще загальне фото на згадку прийдешнім поколінням. Вони мають пам'ятати, які ми і в надзвичайних умовах були сильні і красиві. Але перед тим, як я надам слово нашій найчудовішій, прекрасній кафедрі культурології, я хотіла би подякувати, і щоб ви також зі мною подякували ще одним людям. Звісно, насамперед всім завідувачам кафедри. Вони були двадцять чотири години з вами на зв'язку. Вони були зі мною на зв'язку і є двадцять чотири години на добу. Вони ніколи не кажуть ні, вони завжди знають, що зробити, щоб було так. Дякуємо, шановні наші дорогі завідувачі кафедри. Хочу подякувати і хочу, щоб ви підтримали мене, і дорогі батьки, і дорогі студенти. Тому що я не знаю, як інші деканати, а деканат елітного факультету працює також двадцять чотири години на добу. Тому я дякую вам, шановний Ігорю Михайловичу Буцику, не знаю, як вернувся, не хочу виймати вже мікрофон. Давайте подякуємо. Ігор Михайлович, будь ласка, виходьте. Я дякую Харченко Світлані Васильівні, заступнику декана з наукової роботи. Я дякую Шевченко Наталії Володимирівні, Богдану Олександровичу Назарову, Кравченко Алі Григорівні, яка перебувала з тими, хто вчився в Слупську і з нами навіть в онлайновому форматі також двадцять чотири на добу. А ще я дякую нашим методистам, які останні три дні, якщо б не комендантська година, виходили пізніше, а так вони виходили раніше, о двадцять третій годині з нашого корпусу. Тому я запрошую на сцену Адріану Литюк. Да, вона буває строга, але вона все знає і зробить так, як найкраще. Адріаночка, будь ласка, дякую тобі. Я запрошую найпрекраснішого випускника Льорчика Анатолія, який своєю посмішкою може виправити все. Я запрошую нашу зіроньку Юлію Пугач, яка може очарувати навіть бухгалтерію. Я запрошую Вікторію Зоря, яка стала членом нашої команди і навіть зробила чашку собі з нашими іменами всіма.
Дорога моя команда, я дякую за те, що ви є. Шановні мої дорогі завідувачі, дорогі мої найулюбленіші викладачі, лаборанти, методисти, звісно, деканат, з яким я проводжу набагато більше часу, ніж вдома. Люблю вас і дякую всім. Дякую.
Ще раз дякуємо вам за все. Оплески нашим наставникам і працівникам деканату.
Тож зустрічай усіх нас, доле світла, не дай зігнутися від нелегких проблем. Веди до успіху, до перемог, до світла, не дай упасти під життєйським тягарем.
Ми віримо, що буде все як треба. Щасливі зорі усміхнуться нам. Нас кличе до польоту синє небо. Ми летимо назустріч всім вітрам.
Ідім сміливо, хай усе вдається, хай сонце усміхається в путі, а серденько ніколи не здається, й душа хай не збідніє у житті.
А лиш любов'ю повниться щиро, в ній стане більше сонця і тепла. Бажаємо всім здоров'я, щастя, миру і доля, щоб прихильною була.
І доля, щоб прихильною була!
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки за всі разом. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Бо нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо нас іншої нема.
Дякуємо нашій кафедрі культурології. Давайте подякуємо Наталії Миколаївні Тітенко, Ірині Анатоліївні, Тетяні, Віктору Ковалу і всім учасникам цього чудового концерту і дійства. Подякуємо. Дорогі наші випускники, дорогі наші випускники, дорогі батьки, викладачі, завідуючі, всі. Підводимо підсумки і завтра починаємо готуватися до вступу в магістратуру, ви ж зрозуміли. По-перше, я всім вам бажаю міцного здоров'я, щастя, непохитної віри в нашу перемогу. А по-друге, всі йдемо на сходинки фотографуватися. Вітаю!